У нас на зв'язку Василь Мокан, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член розумної політики. А пане Василю, вітаємо вас.
Вітання, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Пане Василю, давайте почнемо з важливої теми. Від сьогодні Росія стає головою Радбезу ООН. Що це означає і як може нашкодити це Україні?
Це означає, що агресор, головуючи у Радбезі ООН, організації, яка створювалася і має функціонувати для підтримки світового правопорядку, це сюрреалізм і парадокси нинішньої міжнародної політики. І е, я не думаю, що протягом місяця головування станеться щось надзвичайне, якісь форс-мажорні рішення чи обставини на рівні Радбезу ООН, тому що насправді е, право вето в адекватних е, країн наших союзників ніхто не забирав, якщо будуть пропонуватися е, щось неприйнятне для наших національних інтересів. Але сам факт головування, ну це, м'яко кажучи, неприйнятні, неприйнятна річ, яка не повинна бути е, після того, як країна-терорист розв'язала війну і здійснює геноцид на території іншої суверенної держави. Що робити? Я вважаю, що нам треба рухатися у напрямку все-таки санкційно, посилення санкційного тиску і дискусій, посилення дискусій стосовно права і е, юридичних моментів отримання самого е, і місця і права вето Росії як правонаступниці Радянського Союзу. Цю дискусію вже розпочали наші представники ще минулого року. І хоча я розумію, що це так якби далеко перспективні плани, швидких рішень не буде, а тим більше якогось вольового рішення від самого ООН. Другий напрям – це те, що, на мій погляд, треба більше застосовувати алгоритм ухвалення рішень в обхід права вето Росії на рівні Генеральної асамблеї. Такі механізми також є. І ще коротко скажу, я більш ґрунтовно, детально дивився статут ООН і аналізував на предмет можливості виключення постійного члена Радбезу. Скажу вам, що статут так прописаний, що без рішення усіх постійних членів Радбезу, без їхнього вето, його змінити фактично неможливо. Тобто, знову ж таки, ще один парадокс функціонування цієї інституції.
Пане Василю, ще одна важлива тема. Нововведення. З першого квітня більша частина ліків почне продаватися виключно за рецептом. В аптеках черги від учора, великі черги, а далі, от я, ми читаємо постанову, що аптеки зможуть продавати рецептурні препарати без рецепта до кінця воєнного стану. Відповідно, постанова Кабміну була ухвалена сьомого травня двадцять другого року. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко наголосив, що з першого квітня перелік рецептурних препаратів не змінюється, запроваджується тільки можливість отримати їх за електронним рецептом. Але все одно, розумієте, тут питання в тому, що якась погана комунікація відбувається. Тому, тобто вчора величезні черги, люди в шоці.
Погана, погана,
Вам слово.
<laughs> Це не погана комунікація, це відсутня комунікація, коли стандартна ситуація, коли люди ставляться і суспільство перед фактом, що від завтра щось змінюється, так? І оці от штучно створені черги в аптеках, ну, це прямий наслідок е, проваленої комунікації, це, ну, це факт. Е, дивіться, я знаю, що з одної сторони, начебто і на законодавчому рівні, і на рівні підзаконних актів, постанов, е, вводиться просто паралельне функціонування як паперових, так і електронних е, рецептів. І дійсно е, на, до кінця дії правового режиму воєнного стану е, це відтерміновується, але для того, щоб розставити всі крапки над «і» і не було різних інтерпретацій, тому що є і альтернативні думки і позиції, що все-таки ці товари, групи товарів, лікарських засобів були розширені на такі необхідні речі, знеболюючі, наприклад. Ми звернулися сьогодні до Кабінету міністрів від групи народних депутатів з розумної політики з проханням дати детальні роз'яснення і чітко вказати, які препарати і лікарські засоби можуть відпускатися без рецептів, розширити цей перелік, що там, якщо там є необхідно життєво важливі ліки, які не можуть чекати, поки ти сходиш до сімейного лікаря, отримаєш рецепт. До речі, зверну увагу, що е, є багато волонтерів, які закуповують лікарські засоби е, для е, наших військовослужбовців. І ви розумієте, що вони ж не діють як благодійні організації, вони часто діють як фізичні особи, приходячи в аптеки, витрачаючи власні кошти. І я вам скажу, що жоден сімейний лікар у таких великих обсягах, як закуповуються лікарські засоби для військовослужбовців напередку, не випише їм рецепт, якщо це буде функціонувати.
Звичайно.
Чекаємо від Кабміну чіткої відповіді і роз'яснень МОЗ.
Пане Василю, ще мені важлива ваша думка, важлива ваша позиція. Ми будемо зараз з вами говорити про законопроєкт про демобілізацію військових. Його автором, ініціатором законопроєкту є народний депутат Олексій Гончаренко. Отже, демобілізація через вісімнадцять місяців з моменту мобілізації. В парламенті зареєстрували цей законопроєкт про внесення змін до деяких законодавчих актів. Фактично встановити, що громадяни, які проходять військову службу, були мобілізовані з моменту введення воєнного стану, вони мають право служити не більше вісімнадцяти місяців з моменту призову, якщо вони не висловили бажання продовжувати військову службу. Яка позиція у вас з цього приводу, з цього законопроєкту Олексія Гончаренка?
Я вам скажу, з точки зору справедливості по відношенню до мобілізованих українців, така законодавча ініціатива має право на існування. Більше того, е- як добровільний інструмент демобілізації після вісімнадцяти місяців, а часто я знаю багато хлопців, які з самого початку повномасштабного вторгнення фактично були в різних гарячих точках напередку протистояння ворогу, то як добровільний механізм я його підтримую.
Водночас я розумію, що він створює проблему докомплектування і мобілізації е, натомість е, людей, які часто можуть не мати такої належної підготовки, і це є проблема. Якщо законопроект буде винесений в сесійну залу, за основу я точно буду голосувати зеленою кнопкою.
Пане Василю, і наостанок, від учора в Україні набув чинності закон про медіа. За оцінками деяких експертів, на його імплементацію може піти до десяти років. Як ви можете оцінити?
Ну, з приводу демобіліз... е, з приводу імплементації десяти років не знаю, важко сказати. Тут не спеціаліст, не знаю, що там аж можна так довго ухвалювати на рівні, там, я так розумію, підзаконних актів, але брав участь в робочій групі, там в одній з робочих груп по доопрацюванню цього законопроекту до другого читання. Скажу так, у першому читанні там було дуже багато неприйнятних норм. До другого читання він став дещо кращий. Там були найбільш дискусійні речі прибрані, але станом на зараз викликає запитання все-таки регулювання і посилення повноважень Нацради з питань телебачення і радіомовлення, регулювання е, і, і можливість закриття засобів масової інформації. Тобто тут, певно, є такий е, негативний поступ у забезпеченні свободи слова. З іншої сторони, війна. Я розумію, що наш інформаційний простір має бути також захищений. І тут ситуація, я вам скажу, що так, е, будь-який інструмент в руках е, людей може використовуватися як на благо, так і на е, не зовсім благо. От я дуже хочу вірити, що це не стане механізмом е, закриття рота журналістам, а тим більше висвітлення проблем як внутрішніх, так і тих, які стосуються протистояння ворогу. Е, я особисто не голосував за нього у другому читанні, але е, ми слідкуємо за процесом імплементації. Якщо будемо бачити, що є речі, які на практиці реалізовуються погано, будемо ініціювати, можливо, законодавчі зміни, внесення і виправлення цих, цих проблем.
Пане Василю, дякуємо вам дуже за ваш аналіз, за те, що ви вийшли в етер прямого. Василь Мокан, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член ем еф о «Розумна політика». Дякуємо.